Нова вистава в театрі одного актора «Крик». Про неї йшлося вже два роки з тих пір, як народний артист України Михайло Мельник заявив, що бере у розробку твір Стефана Цвейга «Лист незнайомки». Увесь час прихильники митця роздумували, як він трактуватиме твір та яку назву він надасть своїй драматургічній версії. Довгоочікувана прем'єра все одно стала сюрпризом. Вистава «Непізнані» вперше пройшла цими вихідними.
Інтрига висить у повітрі перед театром і всередині нього. Ще ніхто, навіть близькі актори, не знають, що зробив Михайло Мельник із літературою Стефана Цвейга. Два роки він працював, писав драму, фантазував сценографію, підбирав звуки і музику і роздумував, роздумував. Взагалі страждав, каже актор і режисер, а глядачі чекали.
«Письмо незнакомки» – одна из моих самых любимых вещей Цвейга. Будет очень что-то трепетное. Даже слезу пустим.
Вони здогадуються, це буде невесела історія, однак стоять у черзі, щоб зайняти місця поближче до сцени, де вона розгорнеться.
Я читала, но я не дочитала до конца для того, чтобы сохранилась какая-то интрига. Хоть даже не могу представить, если честно. Ну, я думаю, что это будет что-то грандиозное в любом случае.
Я довіряю цьому театру. Я впевнений, що отримаю сьогодні задоволення. Я стою в черзі, а моя дівчина зустрічає з потяга моїх друзів.
Є й такі, які прийшли на прем'єру не лише отримати естетичне задоволення під час вистави, бо знають, з якої миті тут народжується розуміння автора і співчуття герою ще до початку дійства.
Ну, він же один, його треба якось підтримати. Ну, він один справляється з усім, тому ми, ми з ним завжди.
Світ, який створив Михайло Мельник на сценічному майданчику, починає жити і дихати. Ніби з-під павутини, в якій заплутався час, утворюється невідома досі історія непізнаної любові.
Цікаво спостерігати за художником. На білому полотні раптом виникає життя, виникає образ.
Образів діючих осіб, яких грає один актор в виставі, три. І їхні взаємодії, як пояснив виконавець пізніше, це взаємодії трьох іпостасей самого Михайла Мельника.
Салют, дружище. Ти вже, ти вже трішки підсох, а я ні.
Скільки характерів долей містить у собі одна людина – загадка. Щоб не відкривати всіх таємниць вистави «Непізнані», можна сказати, що найсміливіші очікування небувалої історії любові, страждань і покаяння виправдалися.
Ой, здравствуй, моя мила. Боже, яка ти красива.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.